До поліції звернулася 29-річна жителька Шостки, яка повідомила, що вона стала жертвою шахрайства. Жінка розповіла про те, що на одному з відомих сайтів в інтернеті знайшла оголошення про продаж дитячого крісла по дуже привабливій ціні. Вона зв'язалася з автором оголошення, домовилась з ним про придбання і пристала на пропозицію про передоплату. Тобто вона перерахувала 1800 гривень на вказаний продавцем номер банківської картки. Після того, як продавець отримав ці гроші, він перестав виходити на зв'язок, ну і, звичайно, ніякого товару вона не отримала.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюється особа аферистки.
Хочу звернутися до громадян з проханням, застереженням, проханням про те, що не потрібно надсилати предоплати за замовлений в інтернеті товар. Краще за нього розраховуватись під час отримання. Якщо ви отримуєте його в логістичній компанії, то перед цим потрібно перевірити вміст посилки.